Найкращі дрифтери у світі – це російські пропагандони. Ніхто у цьому світі не вміє отак от за носом розвертатися на 180 градусів, давати входити в поворот на 90.
Що там?
Все це вміють всі ці Соловйови, Скабєєви і так далі, коли отримують нову методичку.
А що, дали задню? А, ну це так.
Все, що брехать далі, їм розказують, і доводиться інколи брехати абсолютно протилежно, тому що ти брехав ще позавчора. Іншим нічим не можна пояснити той факт, що тепер вони називають себе друзями Америки і розділяють з ними їхні традиційні цінності.
Почекай, а як же загниваючий Захід? А де про піндосів?
О, Боже.
Чи у них в світлі останніх подій не комільфо тепер ображати Америку?
А де все це буде знову, але після іншого, наступного повороту, який обов'язково станеться. Ну, а більш докладно про все це зараз розкаже наш Артем Івченко.
Це вже яка методичка буде за рахунком за 3 роки?
Доброго ранку, новини з боліт тут і зараз. Тож, пані та панове, кульмінація всього цього фарсу, який ми називаємо Росією. Ви готові? То тримайте. Укриття, яке мало б захищати росіян від ракет, не витримало навіть п'яного водія на старій колимазі. Це просто щось з чимось, чесно. Нагадаємо, бетонні укриття мали б відмінно справлятися з ракетними ударами, але на Росії це неможливо. Там вони навіть краш-тест драндулетом не пройдуть. Русяшки, що по безпеці? Можете не відповідати. На Росії новий тренд – піонерський табір для дорослих. Ви маєте це побачити. Той момент, коли СРСР вже розвалилося, але тільки не у головах росіян. А ви знали, що Путін, походу, некромант? Тільки його магія не чорна, а червона і потребує складних ритуалів. Уявляємо, червона площа, як та, що палає за моєю спиною. Горить пентаграма, яка нагадує ядерну ракету, а в її центрі лежить морозиво за 3 копійки. Як раптом з-під землі отак от виринає закривавлена рука Сталіна. А триколор в цей момент починає червоніти. Радісні росіяни б'ються у припадках ностальгії. Мер якогось там російського міста розкрив новий стандарт екології по-російськи у місцевих школах.
Раніше на кожній порядній кухні у найчистішої господині були таргани. От прямо дивишся, як повзе волохатий. А зараз видно щось не те з екологією. Тарганів немає.
Ну, з екологією у світі дійсно біда, але це не означає, що таргани мають бігати по шкільним їдальням. Це просто росіяни звикли жити у Ну, коротше, ви зрозуміли. Але місцевий мер впевнений, що вони еталон чистоти і прогресу. Ось вам і екологічне просвітництво, як то кажуть, просто столиця нового природного балансу. Якщо ви думаєте, що патріотизм починається з вивчення букваря, то ви маєте рацію. На Росії маленькі діти не граються у ляльки, а відразу в бій. Бо це ж так весело готувати дітей до війни ще до того, як вони взагалі розуміють, що таке літери. Ну, замість того, щоб вивчати алфавіт, чому б не навчити малих відстрілювати дрони? Самі гляньте. А от у Белгороді це ж, ну, це просто жесть. Дітям втирають інструкцію з використання бронежилетів. Ну, потрібно ж готувати їх до реального світу. Навіщо займатися фізикою, якщо можна відразу почати з військової підготовки? Трішки про політику, куди ж без неї. Ви взагалі знали, що, виявляється, всі ці роки, коли російська пропаганда влаштовувала ціле фрик-шоу про традиційні цінності, щоб показати Захід як розбещену та загублену цивілізацію, це все було абсолютно марною працею. Тому що сюрприз-сюрприз, російські традиційні цінності і західні, виявляється, вже майже однакові. Як же так? А самі подивіться.
З попередньою адміністрацією неможливо було домовлятися. Абсолютно різні цінності. Коли різні цінності, ніякої комунікації просто не побудуєш. З теперішніми американцями цінності речі деякі дуже-дуже схожі. На рівні цінностей ми один одного розуміємо.
Що то за цінності, лише Господу Богу відомо. Ну, коротше, це був поліцейський розворот на 180 градусів. Пропагандистам тепер залишається тільки зібрати свої методички, поспішно додати до них пару нових термінів, щоб не мати вигляд повних ідіотів. І всі раді. І це в той момент, коли у Ставрополі місцеві чиновники об Трампа буквально витирають ноги. Але, видно, у Ставрополі новин не читають, адже Кремль не оцінив цей політичний крок і попросив прибрати килимок. Може, з Білого дому подзвонили, хто його знає. Коротше кажучи, килимок був моментально прибраний. Видно, це частина глобальної дипломатії. Тим часом якась пришелепкувата сім'я з Новосибірська у тренді, на відміну від ставропольських чиновників, і назвала свого сина Трампом. Мабуть, не хоче бути як усі. Ну, а хто сказав, що оригінальним бути це погано? Іван або Альоша, видно, це для аматорів вже. Батько малого, якого звати, пристебніться, Володимир, заявив, що просто хотів би, аби його син був унікальним. Ну, Трамп Володимирович – це дійсно унікально, нічого не скажеш. З вами були новини з боліт. Залишайтеся з нами.